Я в більшій мірі хочу зупинитися на такому продукті, як Малахіт. Він вже досить відомий продукт, але десь ми в системах захисту іноді його втрачаємо. Хоча, зважаючи на ті погодні умови, які складаються в останні роки, ну, можна сказати, що цей продукт свого роду є іноді незамінним. Тож, продовжимо. Діючі речовини. Даний продукт має дві діючих речовин різних хімічних класів. Це дитіанон, добре відома вам діюча речовина, той самий Делан, да, і периметаніл. Концентрат суспензії, спектр дії контактний, системний. По нормі застосування і контролю один двадцять п'ять – півтора літра, ну, як ви бачите, парша, плодові гнилі, буря плямистості. Кратність застосування до трьох разів. Ну, і ви скажете, в чому ж його унікальність, да? Ну, є один відомий продукт соло, є інший продукт відомий соло, коли треба, ми сколотили, спрацювали і е, досягли того чи іншого результату. Однак ми знаємо переваги кожної діючої речовини окремо в її характеристики, але не забуваємо про те, що е, продукт – це не просто суміш діючих речовин, якщо це багатокомпонентний продукт. Це насамперед ще і низка тих додаткових речовин, які допомагають продукту гарно закріпитися на поверхні. В той же час, довгий час бути стабільними, як фотостабільними, да, тобто до дії, до дії сонячної інсоляції, так і знову ж бути стійкими до змивання опадами, тобто епісистемна дія, яка в восковому наліті закріпитися. Ну і що ми хочемо? Щоб продукт пролонговано працював, да? Найдовший період, тому що кожний продукт вартує грошей. Зупинимося на характеристики коротенько кожної діючої речовини. Дитіанон, ну, той самий Делан, да? Ми знаємо, відмінне прилипання, досить довгий ефективна протидія, перерозподіл на поверхні листя, знову ж таки, з інших продуктів найбільш довготривалий стійкість до змивання опадів. Ну і запобігає проростанню спор, які потрапляють на поверхню листя. Да? Ми знаємо, інгібує низку ферментів, біля восьми ферментів, якраз збудниками через то, і досить довго має, так би мовити, використовується в антирезистентних програмах і ефективний проти якраз в першу чергу парші. То, що ми сказали, да? Ну і периметаніл, да? Діюча речовина відноситься з групи анілін-піримідини. Головним чинником працює проти парші яблуні та сірої гнилі. Да? В чому переваги даної діючої речовини? Ми знаємо, що вона зберігає гарні системні властивості при низьких температурах. Але в той же час Коли температура дещо підвищується, що відбувається з піриметанілом? Він випаровується і швидко втрачає е, свою ефективність на поверхні е, листя. Да? Ну, ще цілісно, що хочу нагадати, що має гарну лікувальну властивість там протягом сімдесяти двох годин. І переходимо, в чому ж унікальний продукт Малахіт. Він має кокристалічну властивість. Тобто діючі речовини, як ви знаєте, здебільшого, більше дев'яноста відсотків, це тверді. Помол відбувається дуже дрібний, проціжується через фарфорові сита, ну і потім е, вже цілісно формується діюча речовина, яка береться в продукті. Розчинення, да, відбувається так чи інакше в воді, але поряд з тим ми маємо і прилипачі, і антивспінювачі, і ті самі пе аш-коректори, ціла низка. Ну, якщо комусь буде дуже цікаво, ви можете проаналізувати, відкрити паспорт безпеки. У нас на сайті, там, е, супутніх документах до кожного продукту є паспорт безпеки. Якщо в ньому відкрити, ви побачите весь склад хімічний того чи іншого е, продукту. Ну і можете проаналізувати по низці конкурентних продуктів, компаній, чи є в них такі паспорта безпеки. І там цілісно, да, там хімічні формули здебільшого, але так чи інакше, трошечки навіть поверхнево маючи е, знання хімії, можна мати уявлення про той чи інший продукт. Повернемося все ж таки до малахіту. Тут піриметаніл знаходиться частина шістдесят сім відсотків в кокристалах. Що воно таке? Це ось такі ці кристали, да? І тридцять три вільного, який працює відразу на шкодочинний об'єкт, ну, на збудників, в першу чергу, там парші, інші. І якщо ми порівняємо, да, от суміш, тут діюча речовина, що там піриметаніла і дитіанона, вона е, ну, розрізнена. І ось, якщо там під, е, скільки тут раз збільшення, ми подивимося, вони відбуваються хаотично. Якщо ж ми подивимося кокристалічна структура, от вони так вже структуровано, вони відбуваються такі трошки більші кристалики. Що це нам дає? Дані кристалики, вони проникають так само, залишаючись на восковому шарі. Коли потрапляє волога, вони набирають цю вологу і свого роду як бульбашки лопають, тим часом вивільняючи додаткову кількість піриметанілу. І він таким чином працює досить е, пролонговано. От. І завдяки цьому ми більш повноцінніше використовуємо е, кожний грам діючої речовини. А відповідно і свого роду е, зберігаємо, економимо кошти. Ну і ось порівняння, да? Піриметаніл в кокристалах і піриметаніл з дитіаноном в суміші. Тобто про те, що я щойно сказав, да? Вільний тридцять три відсотки працює відразу, сто відсотків дитіанону зв'язано в кокристалах, він також повільно виділяється, і шістдесят сім відсотків зв'язано піриметанілу. І завдяки даній формуляції. Якщо ми подивимося на листі, як відбувається, через три години, да, в принципі, що в суміші, що зберігається достатня кількість, ефективність. Відбувається через одну добу, ну плюс-мінус через чотири доби. Як ми бачимо, в малахіті все ж таки залишається більша кількість. І е, до вісьми діб, в принципі, е, вільний соло піриметаніл, його вже немає. А в малахіті даний проду-, дана діюча речовина завдяки кокристалічній структурі утримується і зберігається. Тому ми маємо більш кращий пролонгований захист. Навіть якщо в нас накладаються інші обробки, то завдяки залишковій кількості діючої речовини ми маємо, ну, вже поєднання, так би мовити, синергізм і ефективний пролонгований захист. Ну і рекомендації щодо застосування. Да? Досить широке вікно застосування, ми вже повторювалися, його можна тричі. І важливо якраз от фаза рожевий бутон, початок. Якщо ви інколи помічали, розрізуючи восени яблуко, десь може якесь залишилось поперек, і ми дивимося, іноді такі в насінневій камері зернятка все гарно виповнені, але бувають е, певні, так би мовити, чи якісь пліснявіння, чи гнилосні процеси. Це якраз от там оця фаза. Десь трошки, да, цілісно яблуко гарне, все, воно буде певний час і зберігатися. Але якщо таке яблуко зберігати досить тривалий період, то е, інфекція може бути розповсюджуватися з середини. І е, в першу чергу мені на це звернули увагу якраз саме ви, ну, ваші колеги, які використали даний продукт, да, ну, вже тут же моя робота, щоб, <laughs> щоб використали, але цілісно, коли порівняли, то сказали ось таку відмінність. І е, дане яблуко більш краще, ну, зберігається, і знову ж таки середини та сама щільність яблука зберігається досить гарна і довготривала. В чому відмінність і унікальність даного продукту? Це унікальні формуляції. Знову ж таки, широке вікно температурного застосування, да, що надзвичайно важливе в останні роки, коли в нас значні коливання весняних температур, не всі продукти працюють. Да, ми сьогодні говорили про ту саму Ревіону. Не забуваємо, все ж таки це системний продукт. Тут якраз поєднання різних продуктів, які є в портфоліо компанії B A S F, забезпечує отой надійний, довготривалий, ефективний контроль за будь-яких погодних умов.
B A S F. We create chemistry.